Вітаємо! І знову випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти підсумовує результати несення щоденної служби в режимі 24/7 служби інспекторів та патрульних муніципальної безпеки. Такі дії кермувальників з розряду «говорили-балакали, сіли і заплакали» від виписаних адмінпротоколів відділом контролю з питань благоустрою та паркування.
Будь ласка, наступного разу тут не паркуйтеся.
І ось так, йдучи відрізком даної вулиці, бачимо неодинокі випадки порушень, вкотре роз'яснюємо і попереджаємо.
Парковка заборонена, будь ласка. Ваш транспортний засіб тут, ну, геть невмісний.
А тих, хто і не думає прислухатись до порад інспекторів муніципальної варти, чекають адмінпротоколи.
Ще маємо порушників, зараз чекаємо. Якщо люди не появляться, будемо викликати відділ контролю.
А тут ще краще: моя хата з краю, нічого не знаю.
Ви порушуєте парковку. Знак з тої сторони і з тої. Парковка, зупинка і парковка заборонена.
Незнання законів та правил не звільняє від відповідальності, тому нагадуємо про це.
Ви стоїте під знаком стоянка, зупинка заборонена.
Заборонено паркуватись і на пішохідному переході, а цей грає в одні ворота, виключно з користю для себе, та так не вийде.
Провели бесіду з чоловіком.
А ця історія з розділу «Не шукай біди далеко, вона прийде в твій дім сама». Батьки похилого віку стали заручниками пияцтва та розгульного життя власного сина, якому 58 років, створив притон для розгулу, а батькам ніде подітись у власній хаті.
Ми літом на дачі живемо, а син тут живе. Я це що, там такий бомжатник зробили. Я колись приїхала, на полу сплять і везде сплять.
Тут в цій кімнаті?
Да. І мене матюком, і все, я убіжала, думаю, ще мене тут поб'ють, мужа не було.
А зараз де він?
О, сплять он той. І вона там гола вся, і вона і карточку вкрала, і телефони тут у нього покрала.
Ось так, маючи проблеми з алкоголем, потрапив в оману жінки, нечесної на руку і непорядної, судячи зі способу життя. Без огиди, сліз і осуду на це дивитись неможливо. А як же матері дивитись на це? А він хоч би хни ще й повчає, сховавшись за спину коханої.
Вы здесь прописаны?
Не молчи, блядь.
Якщо ви не в змозі мовчати або є щось чи хтось, хто загрожує вашій безпеці, вашим громадянським правам, набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Допомога прийде. Патрульні обходи в мікрорайонах міста направлені на безпеку перебування на прибудинкових територіях.
Знаходимося біля будинку 125А, без порушень. Все тихо та спокійно.
Йдучи містом, вектор уваги зосереджуємо на дотриманні правопорядку, а отже і безпеки руху вечірнім містом.
Перевірили район Франко. Знаходимося зараз біля пожарної частини та біля рептехнікуму.
Громадські місця зони відпочинку під наглядом, аби не допустити розпивання алкоголю.
Громадський порядок ніхто не порушує. Все добре. Йдемо патрулювання далі.
А далі ось такі наочні приклади того, з чим боремось – алкоголь і компанія.
Розпиття алкогольних напоїв в громадському місці.
А це вже посиденьки близько настання години пік комендантської години, ще й з дітьми. Матусі, так це ж не норма.
Ну, жалобы поступают, ребят.
Тут затишне громадське місце стало місцем для укриття молоді в бажанні сховатись від людських очей. Алкоголь, музика на всю околицю.
Вы тут устроили дискотеку, на вас жалуются люди. В чем проблема?
Так, молодежь, давайте, сворачивайте балаган.
Є такі куточки та вулички міста, які вимагають підвищеної уваги. Чому?
Перевіряємо вулиця Лісова. На факт негативних елементів нікого не виявлено, все спокійно та тихо.
Кожне вечірнє патрулювання витікає в нічне, а отже в час, коли настає комендантська година. Тут на варті комендантський патруль з оглядом та моніторингом за завданим маршрутом мікрорайонами міста. І, звісно, ті, хто не встигають і потрапляють на нього.
Що трапилось у вас? Старайтесь не порушувати комендантську годину.
Цьому запізнившомуся було не дуже добре від випитого, тому шлях ставав таким довгим.
Честное слово. Иду на Брюховку, думаю.
А тут, вийшовши, здавалося б, на півгодини, повернувся після опівночі і потрапити в квартиру не може.
Ну як так?
А вот так вот я вийшов на півчаса.
Маючи бажання профілактувати випадки з порушенням громадського порядку в мікрорайоні Тіра, біля славнозвісного бара «Луна» моніторимо ситуацію.
Уже все закрыто. Все разошлись.
Не обходиться і без постійних клієнтів, і серед них молоді хлопці, які просто нахабно, знаючи про вимоги знаходитись вдома до 12-ї ночі, тицяють інспекторам телефоном, де годинник говорить про запізнення лише на 8 хвилин. Ви серйозно?
Вот и все.
Нет, это первый раз.
Ну, я помню.
Ну, в этом году.
А, то есть это надо в каждом году?
Мабуть, так він ставить позначку, що рік пройшов, потрапляючи щоразу на патруль. Поговорили і про можливість наступної зустрічі.
Я думаю, что мы не встретимся.
На це залишається тільки сподіватись. А ось тому, що наступна зустріч з нашими глядачами та підписниками буде в наступний вівторок, ми переконані. Випуски новин ситуаційного центру муніципальної варти – це пульс життя міста. Це те, що хотіли приховати інші, а ми показуємо і розказуємо.